Ударний контроль. Досить поширеною ситуацією серед мешканців населених пунктів Хмельницької області є заборона на користування або доступ до водойм, які знаходяться у власності орендарів. Найчастіше у людей беруть гроші за дозвіл або взагалі забороняють рибалити, купатися чи напувати худобу. Але у більшості випадків цього не передбачено у жодному відповідному договорі оренди. Таким чином, ці дії є прямим порушенням закону.
Згідно Конституції та Водного кодексу України, водойми, які знаходяться на території нашої держави, є об'єктами права власності українського народу. Саме тому, коли у громадян України беруть плату за користування водоймами, що не передбачено більшістю договорів оренди, або взагалі забороняють купатися, напувати худобу чи ловити рибу з однією вудочкою і одним гачком, це є пряме порушення законодавства України.
Аби врегулювати відносини між орендарем та громадянами, представники політичної партії «Удар» розробили інформаційні буклети, в яких чітко окреслено права громадян України на безкоштовне користування водними ресурсами.
В листівці ми підготували зразки документів, які необхідно написати та відправити в відповідні інстанції в разі порушення прав громадян. Перш за все, це запит на інформацію, за допомогою якого можна дізнатися, чи укладався договір на оренду даного водного об'єкту, і якщо таке існує, то чи прописані там обмеження стосовно загального водокористування даним водоймищем. Як показує практика, в більшості випадків в договорах цього не прописано. І якщо орендна плата або заборона до водного об'єкту все ж таки існує, ви маєте написати скаргу перш за все до органу, який нам надав дану водойму в е, оренду. Потім, якщо відсутності реакції, до районної прокуратури, і якщо через деякий час ситуація не змінюється, скаргу до обласної прокуратури.
Ударівці переконані, що за допомогою даного проекту жителі області скористуються можливістю вплинути на ту ситуацію, що склалася, і вже найближчим часом це проблемне питання буде вирішене на їх користь.